Так, всіх вітаю. По мотоблоці даному пішов димок. Пішов димок білий з сапуна. Думав, може, де кольця наші. Вже все вмерло за 6 років. Дивлюсь. Хон є, все є, все чітко, все гладенько, виробітку навіть нема. Поршень взагалі мертво стоїть. Розібрали ми головку. Розібрали ми головку, а тут побачили, що була стружка от наша. От стружка звідкись взялась. Де вона ось? Ось стружка. І проблема ще у нас була в чому? В випускному клапані. Все скоріше, що прогорів. Ось він нам, клапан нам махає. Хоче вийти з чату. Направляюча клапана теж. Ось, направляюча клапана. Виперло чи від чого її виперло, не знаю. Від перегріву все, скоріше, що від перегріву, то й все. А ну ще скажіть мені, хто таким займається, хто таке вже розбирав, чи на випускному клапані теж має стояти, не знаю, що це є. Чи це є. Зараз вийму. Ось. Що це є прокладка, чи це є так званий сальник клапану, не знаю. Чи має стояти на випуску такий, чи його перемололо, чи він згорів взагалі. Ну немає його тут. Випускний стоїть, все чітко, все як має бути. Але я думаю, що тут навіть нема що думати, все скоріше, що під заміну головка.
Та й таке. Все, дякую за увагу. Замовимо головку нову. Поставимо, запустимо, підзнімлю щось. Все, гарного всім дня. Так, прийшла наша головка інша, новенька з іншого двигуна. Дали, сказали, знімай, що хочеш. Так виглядає новий двигунчик. Так, тут у нас все чітко, все красивенько. Ці вже наші клапана з нами не хочуть вітатися. Це не може не радувати. Все, буду зараз збирати, запускати. Потім включуся, покажу. Так як головка у нас нова і зазори нам прийдеться виставляти. На впуск має бути, по мануалу пише 15, 0,15, а на випуск 0,20. Заходить досить тісно. Тут десь 0,1, 10. Тут певно, що тут 10. А тут у нас і тут дуже тісно. Цей чуть-чуть послабити, треба підняти, і цей теж. Рівно на 14 ключ. Відкручуємо. Ставимо нашу двадцяточку. Відкручуємо. Ну от приблизно тако, щоб більш-менш трошки натиск був не сильний. Притримуємо і затягаємо. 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 Так, один у нас є клапан. 20. Так, провіряємо. Щось ми трошки перетягнули. Забагато.
Є. Тут добре, тепер ставимо 15-ку нашу.
А он загубив.
Ага. Якраз зі зусиллям має бути. Зусилля є. 15-ка у нас пролазить більш-менш нормально. Зараз 20-ка. А 20-ка у нас не лізе. Дуже добре. Все, складаємо кришку і запускаємо. Так, зібрали ми нашу голову. Будемо пробувати запускати. Так. Думаю, що все має получитись. Все чітко, не троїть, робить рівно, набирає рівно. От так то. Прогорів клапан, то навіть не клапан прогорів, кажу, це просто навсього сідло. Сідло чомусь, певно, що від температури нагрілося і його звідти виперло. Та й таке. Все, всім дякую за увагу, підписуйтесь.